Всім привіт! Мене звати Соня, ви на каналі ZNOHUB, і сьогодні ми знаходимося на найочікуванішій події цього навчального року, а саме випускний у Києві та Львові. Тож давайте зануримось у цю атмосферу і подивимося, що це таке. Розкажи, будь ласка, свої враження від заходу, взагалі, які в тебе емоції?
У мене емоції дуже чудові. Захід просто прекрасний. Дійсно, тут дуже прекрасні люди, і видно, що дуже багато людей постаралося над тим, щоб все було дуже чудово.
Дівчата, як ваш настрій? Готові до випускного? Так. А розкажіть взагалі, чого очікуєте від сьогоднішнього дня?
Зустрілася я вже з людьми, з якими я готувалася всі ці 9 місяців, також з нашою найкращою вчителькою Вікою, а також просто знайти якихось нових людей та попрощатися з цим складним роком і закрити його дуже потужно.
Я насправді очікувала зустріти всіх своїх друзів, з якими ми познайомилися, з якими нас об'єднав ZNOHUB, і це, мабуть, найбільше, чого я чекала. А загалом там поробити фото, побачити викладачів, яких бачила 9 місяців.
Мені дуже сподобався захід. Це перший захід з ZNOHUB для мене офлайн. Я дуже хотіла приїхати, не вдалося приїхати в Київ, тому хоч я із Харківської області, але їхала у Львів, тому що хотіла відчути цю атмосферу і зустрітись з усіма викладачами.
Розкажіть, як ваш настрій, чого ви очікуєте від сьогоднішнього дня?
Я думаю, що сьогодні буде класний день, багато людей, нетворкінг. Я думаю, це буде окей.
Я очікую цього дня, що я дуже гарно відпочину, проведу, знайду нові знайомства і познайомлюся з викладачами вживу.
Мені дуже подобається, дуже круто відчувається атмосфера. І загалом викладачі, ну, то окремо можна про них сказати.
Супер, супер, це мій перший захід. Я направду, мені дуже сильно подобається. Я таких емоцій хороших, позитивних дуже давно не відчувала.
Чудово, це було неймовірно комфортно і весело.
Дівчата, привіт! Як у вас враження від випускного?
Ну, взагалі супер, дуже багато народу, але є свій вайб.
Привіт, чудово. Очікуємо від цього вечора максимум емоцій.
Вайбово дуже сильно, очікуємо багато всього цікавого.
Дуже тепла атмосфера, ZNOHUB дуже класно приймає і організовує ці всі заходи, за що ми їм дуже вдячні.
Атмосфера, яка зближує, тут багато нових друзів.
Приємні емоції, приємні відчуття. Більшість викладачів вже нас знають, приємно, що вони нас пам'ятають.
Мені настрій дуже сильно, я отак зарядився позитивом, потужністю, я жду прям позитивних емоцій сьогодні.
В мене все добре, зі мною мало бути ще троє людей, але всіх різко помінялися плани, тому ніхто не зміг прийти. Тож, сподіваюсь, все одно, може хтось закинути з кимось вже є.
Ну от, вже можна сказати.
Да, ми вже ось закентувалися.
Да.
For you, I will get through till you love me too. I know you said you wanna go, later you wanna go. And when you're coming back, I'll be holding you in my arms again. 'Cause I feel more alive whenever you are close to me. And I want you here with me when it's 3 a.m. Though I wish I didn't care for you. Though I wish I didn't care for you. I'm here, and I'll be waiting for you. I will get through till you love me too. I know you said you wanna go, later you wanna go. You said you wanna go, and now you wanna call. And now that I'm feeling low, I ain't got nobody to hold. I'm here, and I'll be waiting for you. I will get through to you.
Крістіна, як тобі захід, які в тебе враження? І розкажи трохи про сьогодні.
Я дуже вражена учнями, неймовірна атмосфера. Я зараз з усіма доспілкуюсь, піду танцювати, що там.
Дуже багато.
Да, коротше, все неймовірно, в принципі, так і завжди, бо учні неймовірні.
Розкажи трошки про свої відчуття, як пройшов захід, взагалі, як ти?
Я супер, насправді це дуже надихає, коли учні підходять і просто мільйон слів вдячності тобі говорять, і ти розумієш, що весь цей рік ти дійсно працював заради цього результату, заради того, щоб тобі учні приходили і казали, що в мене там плюс 20, плюс 30, або я просто задоволена своїм балом, або просто дякую, я полюбив мову, полюбив літературу. Це для мене дуже цінно і класно. Загалом дуже круто, мені все подобається.
Ну що ж, ось таким пройшов наш випускний, сповнений класних моментів, обіймів, фотографій. І взагалі можете написати у коментарях, чи вам сподобалось. Попереду ще багато цікавого, тому не забудьте підписатись, поставити вподобайку під цим відео і натиснути на дзвіночок. Всім пока!